Ось дивіться, вже зібрали батарею на шести акумуляторах L G по п'ять тисяч міліампер годин в кожній. шість штучок тут стоїть, БМС-очка стоїть. Ось так само контакти, як все було. Зараз зафіксуємо це все діло в колоночки, і буде вона пахать. Це буде у нас, коротше, на шести акумуляторах буде у нас ємкість у шість разів більша, чим була изначально. Вибачаюся, в п'ять разів. <laughs> Не в шість, в п'ять разів більше, да. В п'ять разів більша ємність батареї буде, чим була изначально. Изначально вона була один і п'ять ампер годин на чотири батареї, умножити на три і сім вольта. Це було двадцять два ватт години, двадцять два ватт години. А зараз оця батарея у нас е, <clears throat> п'ять умножити на шість, умножити на три і сім, сто одинадцять ватт годин. Зараз батарея. Ну, тобто, подивіться, на- в скільки разів вона крутіша тепер буде. Ну, я думаю, буде бомбезно. Євгеній, це для вас.